Добрий день, знаходимося в Хмельницькій області, село Копачівка, Деражнянський район, в тваринницькому приміщенні. Подивимося, як утримують велику рогату худобу. Значить, в цьому ангарі знаходиться їх дойне стадо, сухостійні корови. Чому цікаве, ми прошле відео було з Молдови, ми бачили утримування, значить, в аналогічному ангарі 17 на 81, і там було розміщено порядка 120 тварин. Значить, в цьому ангарі розміщується 200 тварин, розмір точно такий же. Значить, по цій технології зроблено два вигульних майданчика, справа, сліва. З ангара є бокові виходи, тварини, ну як внутрішнє приміщення розбито, праве, ліве крило, з одного крила на одну сторону виходять, з іншого на другу сторону. І загально поміщується в ангарі 200 голів. Ну, йдемте подивимося. Розміри такі ж самі, висота стіни 3,5 метра, висота верхньої точки 9,6 метрів. Ось така от конструкція. Валентин Борисович – це головна людина на цьому підприємстві, яка відповідає за тваринництво. То декілька питань йому задамо трошки пізніше. Значить, зроблено так. Посередині значить, прохід для кормороздачі і для навозовидалення правий і лівий проход. Подивіться просто, як все зроблено практично і просто. От і в порівнянні з минулим відео, як зроблено в Молдові. Я не кажу, що там неправильно, але мені подобається, от де все якомога простіше зроблено. Тобто забетонована площадка для кормороздачі, ми бачимо, що вона зроблена вище навіть, ніж де зона утримування самих тварин. І значить, два таких проходи для гноєвидалення. Тут гной видаляється ніякими не транспортерами, нічого, заходить техніка і один раз в добу згрібає все це діло, значить, на тильну сторону. Що ми бачимо? Що немає гідрозмиву. Для мене от, все, що пов'язано з водою, все це дуже, дуже серйозний запах, це попадання в ґрунтові води, це питання від місцевого населення. От тут все зроблено так, щоб воно не контачило з водою і не отравляло землю, тобто немає лагун, така от технологія. Значить, по породі, це всі голштіни, взагалі в цьому господарстві все поголів'я, це голштіни. Вважаю дуже комфортне утримування. Зверніть увагу, немає ні вентиляторів, немає ні спрей-систем, тобто немає нічого такого штучно продуманого для охолодження. Зроблено багато таких виходів, і всі тварини, коли їм вийти. На вигульні майданчики вони виходять, знаходяться тут. На ніч, в літній період, в теплий період частково заходять в ангар, частково і не заходять, а в зимній період всі заходять в ангар. І на кожному крилі <clears throat> розміщується по 100 тварин. Валентин Борисович, скажіть, будь ласка, як ви до цієї технології відноситесь? Що ви можете сказати? В цьому господарстві це вже третій ангар для утримування тварин. Ну, значить, якщо фермера йдуть по цій технології, то, напевно, вона дієва. Валентин Борисович, скажіть.
Ну, чим ця технологія якби продуктивна? Тим, що швидко строїться. Дуже швидко строїться, буквально це який рік і тваринське приміщення вискакує. З нуля, з земляної площадки. І считай, даже якщо хорошо бригада організувати, можна за 10 місяців його построїти. Цей. Ну і що купол, сильно об'єм воздуху хороший і цей. Ці брезенти ходять, я не знаю, нас же, це вже третій ангар, і той перший брезент, він вже років 20, мабуть, точно существує. Нічого йому нема. Ну, в першому ми сіно хранили, в другому телята, і це зробили для корів, і цього року ще один робимо для телят теж. Бистра конструкція, просто, свободна перевага, да.
Перевага, що не нагрівається, те, що світло пропускає, тобто немає штучного освітлення.
Да.
Ні, тобто вона є.
Не треба вікон, через нього все видно. І він навіть нам на удивлення було, що при такій конструкції літом було не жарко. Ми розчитували, що було жарко. І зимовий період теж, хоч тут так все відкрито, але вода не замерзла у нас. Ну, ми, правда, трошки поутепляли ці водопроводи, але витримали навіть при сильному морозі 20 лишнім градусів, тут вода не замерзла. Хоча, да, тварини.
Клас.
Ну, у нас ще було зимою, правда, що це мороз трохи було мало тварин, тут було там десь 50 тут штук було, а тут теж 60. А зараз ми вже просто так, ну тут у нас сухостій, то у нас десь 100 тварин і 100 нетелів було. Попробували, все нормально. Ми розчитували, звісно, на менше, але якщо притисне, то тут влазить 200 голов.
Скажіть ще, будь ласка, по годуванню і по доїнню, як переходи у вас?
А по годуванню тут кормовий стіл, і корови підходять собі, вони всі ж разом не йдуть, щоб тако всі разом стали. Ну навіть якщо вони ну, зараз там приходять, вони просто їдять. Ну коли навіть всі приходять разом, ну там, звісно, 100% не приходять, але 80 разом приходять. Все одно вони всі вміщаються і всі їдять, всі стають, влазять в місце. Тут, звісно, 80 метрів, хоча дається по нормах метр 30, але за що того, що нема тут ніяких цих перил, а що зроблений кормовий стіл.
Я ж бачу, що це дуже просто. От я звертаю увагу на максимальну простоту.
Да. Якщо би да. От заради того, що тут немає ніяких перегородок, тут корова може шию стромити і може більше стати їх у місці.
Да, да.
Да. Тут всякі, ну є ж такі, що це з цими всіма там перегородками.
Да.
Є, що, да, є, що тут перила такі всі, що це і на воду не штурхав.
Кормовиходи. Да. А воно ж обмежує, воно краде корисну площу.
Да, все воно обмежує. А так заради того, от корова навіть собі боком стане, там, ну, вона собі спокійно все одно має доступ до корму.
Як на доїння переходять вони?
Ну і у нас все зроблено. У нас зроблено скотопрогін тут, вигониться цими дверима. От. Двері відкриваються тут. От ворота. Ворота перекриваються тут. І все, і пішли корови туди. Там теж скотопрогін і вздовж аж до доїнного залу. Так само тут з цієї сторони нам треба, ці ворота все поперекривали, ці сюди відкриваються. Ну теж пішли нас туди на родів. Нетелі відгонять. Все тут доволі просто.
Супер. В новому ангарі я рекомендував в верхній точці все ж таки поробити вентиляційні клапана, щоб поверху аміак було куди виходити. Але ж на сьогоднішній день оцей ангар вже існує. Він був запущений в 2021 році і ну, поки таких великих проблем немає, тому що <clears throat> є питання з приводу, чи робите ви вентиляційні коньки. Ну, ми їх робимо, але це ускладняє саму конструкцію, це і здорожчає, і збільшуються терміни виробництва свого ангара. І з приводу практичності, затікання, все ж таки є там моменти, і є якомога, ну тобто, кому потрібно вентиляційний коньок, ми зможемо зробити, але я завжди максимально відмовляю від цієї технології. Тут навіть вентиляційних клапанів немає, і все комфортно, все нормально. В майбутніх нових ангарах будуть по два з кожного торця, два вентиляційних клапана, получається 1,20 м на 2 метри будуть в коньку. Я вдячний, Валентин Борисович. Бажаю вам успіхів у вашій нелегкій праці. Дякую.